Для них політико-дипломатичне врегулювання, ми вже це чули в контексті Мінська. Тобто отут у нас є політико-дипломатичне, зупиняємо обстріли, Сі Цзіньпін скаже, ну дивіться, я пропоную припинити вогонь по всій лінії фронту. Ну, типа, вроді би, як я миротворець, а ми ж то на це вже не поведемося. Ну, знаєте, рай же ж для мучеників, а не для придурків. Ми ж то все-таки хочемо в рай. Тому така історія. І вони будуть грати роль миротворців, а Україну показувати такою поганою.
Просто з'явилася, знову ж таки, знаєте, десь там далеко з'являється думка, а може все ж таки Росія розуміє, що вони вже за крок до провалу повного, і тому вже починаються такі тези. Можливо, на щось можуть піти, і, можливо, сьогоднішній візит Сі Цзіньпіня, він все ж таки на щось повпливає. Як ви взагалі оцінюєте майбутнє цих переговорів?
Тектонічним зрушенням для Росії є поразка у війні в Україні. Одним із елементів поразки, чомусь раніше, і я в тому числі думав, що все-таки там звільнення Херсону, якісь такі наші перемоги будуть, скажімо так, спричинювати протидію в російському суспільстві, що і весь світ буде це, як то кажуть, підтримувати.
Так, так.
Але терпіли далі терпять, їм там жест доброї волі і так далі. Вони нам будуть це саме впарювати. Тобто, до чого я веду, оці от намагання преподнести, що вони готові до політико-дипломатичних якихось речей, це для того, щоб отримати паузу. Для нас знаковим є розгром російської групіровки, угрупування військ на території України. І це, а оце вже може спричинити, тому що нових мобілізантів не буде вже куди відправляти, якщо ми то все розбомбимо, те, що в нас тут зараз сидить, росіянське мається на увазі. І от на цьому тлі вони будуть грати в миротворця, щоб наситити свої війська. Давайте не забувати, в Росії замкнений цикл виробництва боєприпасів, і вони це можуть робити. Ракети вони потрошки-потрошки теж роблять. Для нас це катастрофічно, тому ми готуємо свій контрнаступ, за який, до речі, знову ж те саме політику.
Так.
Бачите, я щось останнім часом забагато їм уваги приділяю. Але вони сказали, що Україна не готова до контрнаступу, українці взагалі не оприділилися з маршрутом, куди вони будуть йти, бо їм Залужний нічого не сказав. Ну, типу, Федорович мав вийти і сказати, значить так, олені йдуть на південь, а там ведмеді йдуть на північ. Ну, чесно кажучи, ну, якийсь бред, але тим не менше наш контрнаступ може зламати їм дуже багато планів, зокрема в розгромі угрупування. І зараз ходять такі речі, знаєте, теорія змови, знаєте, от зараз кажуть, що от американці ж не проти, щоб Зеленський поговорив з Сі Цзіньпінем. Ну, не проти, звісно, не проти.
Так.
І що зараз хтось там буде схиляти Путіна, щоб він зробив жест доброї волі черговий, залишив Херсон, Запорізька область мається на увазі, і где-то там посередині опять пробувати сойтися, преподнісши це як виконання условий спецоперації.
тому що вони освободили Донецьк і Луганськ. Тобто, але ще раз наголошую, це все бред, вони нікуди не збираються виходити, і якби вони збиралися виходити, то в Ростов Путін би не їздив би, показавши тим, що він зі своєю армією тут верховна голова. Ну, десь так я це бачу. Тому не вірю я в такі політико-дипломатичні речі, і буквально ще одна теза. Будь ласка, політико-дипломатичним шляхом щось в Придністров'ї за 30 років вирішили? Ні. А можливо, Абхазія з Осетією щось вирішила? Ні. А можливо, політико-дипломатичним шляхом росіянці забралися з Ічкерії і забрали своїх маріонеток? Ні. Чи можливо в нас за 8 років до повномасштабного вторгнення щось вирішилось? Ні. Де Росія впхнула свого носу, там руїни. Єдине, що вони платять дань Кадирову, щоб той лояльно до них відносився і відбудовував Ічкерію. Тобто Росія платить йому данину. Ну, вони, в принципі, привикли платити данину монголо-татарам. Он зараз Сі приїде, ну, вони там будуть платити.